Звернулася до нас сім'я збудувати їм крутий будинок. Ви ж знаєте, у нас є проектний відділ, і також ми будуємо. Ви на рендерах можете побачити, який даний проект ми запроектували і як на даний час це все виглядає. Будинок, звичайно, ще не завершений, це лише коробка будинку, без фасада, без вікон, без дверей. Але даний етап робіт ми вже здаємо нашому замовнику. Що тут саме цікаве, що в цьому будинку є підвальне приміщення на 38 метрів квадратних. Показати вам поки що його не можу, тому що там немає освітлення і досить темно. Але він є у фундаменті. Цоколь ви зараз бачите настільки високо піднятий із-за того, що тут рівень ділянки самі бачите який, а дорога набагато вище. Тому це все буде ще ґрунт завозитись і підсипатись. В даному випадку це одноповерхова коробка будинку, американка з великими майстер-спальнями. Тут в загальному, по-моєму, 4 спальні, є і гостьові, і хазяйські, які хочеш. У нас є детальний відеоогляд у профілі. Заходьте, переглядайте та дивіться. І таким чином цей етап ось так виглядає. Підшиву ми зробили по всіх контурах, колони всі самі бачите, з яким класом якості ми повикладали, все гарненько, естетично, підтерто, все як книжечка пише. Газоблок тут 400 викладався на клей піну, де немає цих різних потьоків, перетертостей і тому подібних речей. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях свою думку, як ми реалізували це завдання. Чи до вподоби вам це, чи не до вподоби.